Добрий день, друзі, добрий день, підписники. Сьогодні у нас новий огляд. На огляді ось така сівалочка Amazone D дев'ять тридцять Special. Сівалка суцільного висіву, навісна, без внесення добрив. Попередньо з Німеччини я показував, який у неї стан. Ось зняли лотки, щоб можна було детально показати, як виглядають робочі органи. Ось в такому класному стані даний агрегат. Тут абсолютно все оригінальне, шини, всі робочі органи. Оці, які перев'язані стріперсами чи стяжками, хто як називає, вони є в наявності нові. Попередні власники все це нам надали. Ось такий візуально хороший стан. Ось так виглядає бункер всередині. Вся фарба як новенька. Дана сівалка може працювати по технології мінімальної обробки ґрунту. Як заявляє виробник, достатньо одного проходу дисковою бороною Катрус, і після цього можна висівати цією сівалкою. Також її можна використовувати в комбінації з фрезою, як за кордоном називають дриль, або можна використовувати і за традиційною відповідно технологією.
Цією сівалкою можна висівати дрібнонасіннєві, зернові, а також бобові культури. За зернові відповідає зелена частина, оранжева за дрібнонасіннєві культури. Ось покажу ближче. Щодо сошників. Значить, сошник однодисковий. Ця технологія є запатентованою компанією Amazone. Якщо не помиляюсь, цей сошник називається Ротеко. Міжряддя може бути дванадцять, тринадцять і вісім або шістнадцять і шість сантиметрів. Це все залежить від ваших задач і уподобань. Ось так виглядають сошники. Насіннєпроводи телескопічні, нічого не заважає руху насіння до ґрунту. Цією сівалкою можна працювати досить на високій швидкості. Також ідеально вона себе показує у вологому ґрунті, що дає можливість максимально зберегти вологу і висіяти новий урожай. До речі, остаточно дозагортає насіння в ґрунті за допомогою ось такої штригельної системи, чи давайте це назвемо штригельною бороною. Ось таку маємо сівалку у продажі. Дуже приємно буде віддати в хороші руки для розвитку малого фермерства в Україні. Дуже просте налаштування в цій сівалці. Береться таблиця налаштувань і ось за допомогою ось такого рычага виставляємо норму висіву. Ось тут масло залито в робочий орган.
Такий ось ключ є для налаштувань норми висіву на колесі. Зберігається він ось тут. Ось так це виглядає. Заводська таблиця дві тисячі восьмого року. Агрегат. Є можливість гідравлікою виключати секції. Одну, дві, три або чотири. Ось це показник наявності насіння в бункері за допомогою ось такого поплавка. Друзі, дуже багато технологій вкладено в цю сівалку. Я думаю, це буде справжня гордість в господарстві нового власника цієї сівалки. І вона має досить таки великий залишковий ресурс. І хочу наголосити, дуже і дуже високу ліквідність має даний агрегат. Так як компанія Amazone – це лідер на ринку сівалок в світі. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте. Запрошую всіх до перегляду. І до нових цікавих відео. На все добре!